В матчі за третє місце грали команди Романівського та Овруцького районів. Дівчатам потрібно було витримати два тайми по двадцять п'ять хвилин. Два м'ячі у ворота суперників спромоглись забити дівчата з Овруча. Вони й отримали кубок за третє місце. В боротьбі за чемпіонство зустрілись команди Бердичева та Черняхівського району. Обидві команди прагнули лише перемоги. Це була азартна боротьба досить рівних суперників, і на останніх хвилинах матчу фортуна посміхнулась дівчатам Черняхівського району. Вони перемогли з рахунком один нуль і отримали Кубок чемпіонів.
Ми приклали всі сили, які могли. Ну, і ми виграли. І надіюсь, це буде не перший рік, який ми виграли перше, а буде так далі продовжуватися.
Хочу сказати, що сьогоднішній день доказав те, що ми кращі.
Ну, я вважаю, що ми досягли того результату, якого ми прагнули всі роки.
В командах, які брали участь у фінальній частині, грають спортсменки, які виступають в чемпіонаті України і навіть в збірній нашої держави. Тому за цими дівчатами можливість прославляти нашу область на жіночому футбольному Олімпі.
Перемогу достойно могли здобути обидві команди. Стільки напружено проходила гра із цікавою такою різноманітністю, манерою гри і, хочу сказати, що високою спортивною майстерністю.